В Україні з 14 грудня вступили у силу нові правила реєстрації та перереєстрації автомобілів, як нових, так і вживаних. Мова йде про експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить експертна служба МВС. Воно виокремлюється з процедури реєстрації і сервісному центрі МВС. Виокремлення не означає скасування. Тепер його треба проходити до того, як звертатись за послугою реєстрації та перереєстрації транспортного засобу. Про те, як реєструвати авто за новими правилами, ми дізналися у заступника директора Волинського НДКЦ, завідувача Центру автотехнічних досліджень та криміналістичного дослідження транспортних засобів Петра Мухіря.
Процесу реєстрації. Тобто на даний момент спочатку треба пройти експертне дослідження фахівцями експертної служби, у фахівця експертної служби, а після того вже відбувається безпосередня реєстрація транспортного засобу. Що це таке? Експертне дослідження автомобіля проводиться у всіх сервісних центрах фахівцями експертної служби. Вони видають висновок експертного дослідження, який відповідно до нових правил діє протягом 10 діб. Разом з тим, після дослідження автомобіля фахівці експертної служби вносять інформацію до Єдиного державного реєстру автомобілів. Після цього людина отримає, після дослідження автомобіля, людина отримає висновок і може звернутися в сервісний центр, будь-який сервісний центр для його реєстрації подальшої.
Такі нововведення уряд запровадив, аби ефективніше протидіяти підробці документів на транспортні засоби.
Якщо, наприклад, в автомобіля експертом виявлені будь-які зміни там, чи ідентифікаційного номерного позначення транспортного засобу, чи ідентифікаційного позначення двигуна, або зміни в реєстраційних документів, або їх взагалі підроблення, тоді фахівець експертної служби проводить дослідження, формує висновок, в подальшому визивається поліція, правоохоронці вилучають всі ці матеріали, висновок наш, і далі вже будуть в рамках кримінального провадження проводити розслідування з метою встановлення обставин, подальших обставин.
Тобто це кримінал, так?
Так.
Зареєструватися можна буде онлайн на сайті сервісного центру і отримати дві послуги одразу – експертний висновок та реєструвати авто. Послуга не безкоштовна та коштує орієнтовно від 300 гривень.
Після того, як експерт оглянув транспортний засіб, він вводить відповідні дані до Єдиного державного реєстру транспортних засобів громадяна, який приїхав на свій час, відповідно до електронного талону. А також зараз він проведе дослідження реєстраційних документів, що супроводжували транспортний засіб.
З метою перевірки, чи не вносились туди будь-які зміни і чи відповідає воно аналогічним, які перебувають в обігу в Україні.
Водії кажуть, такі зміни неабияк полегшать реєстрацію авто. До того ж, це, на їхню думку, зручна послуга, яку потрібно було запровадити уже давно.
На мою думку, це зручно і зручніше, тому що, по-перше, можна експертний огляд пройти в іншому місці. Наприклад, я поїхав десь в інше місто, беру машину, мені її оглянули, і я вже спокійний можу у себе вдома її поставити на облік, зареєструвати. Це зручніше. І, на мою думку, ще це має економити час, тому що весь процес відбувається швидше.
Я вчора зареєструвалася, взяла талончик, сьогодні приїхала на свій час, тобто взагалі майже не чекала, не втрачала свій час. І під'їхала на машині, все мені швидко перевірили, сфотографували, самостійно заповнили всі документи. Я лише мала підписати роздрукований бланк і все.
Провести експертне дослідження можна буде у будь-якому сервісному центрі МВС України, а також отримати послугу із виїздом експерта, наприклад, якщо авто зламане.
Ми вже вийшли на ті цифри, що й були до 14 грудня. Тобто, якщо брати, наприклад, по місту Луцьку, по сервісному центру 0741, то наші експерти вже в середньому в день можуть досліджувати більше 100 автомобілів.
Тож тепер купівля автомобіля має стати ще більш безпечнішою, адже експерти детально та ретельно перевірятимуть усі документи та стан автомобіля. Цією послугою уже скористалося чимало волинян.